Сьогодні буде прям про порядок. Тут ще залишились від предыдущих хазяїв ще різні цікаві штучки. До нас на город приїхав комбайн, збирає пшеницю. Зараз тут глибина десь метр сімдесят, буде десь метра три.
Привет. Я сегодня была у Польши и, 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 и вернулась додому.
Добрий день, глядачі та підписники. Приїхав в другий будинок і тут зараз по плану треба навести порядки в гаражі і ще в одній кімнаті, де будуть інструменти. Сьогодні буде прям про порядок. Вдягаю рукавиці і ходімо робити роботу. Покажу вам, яке воно зараз, що воно. Бачите, да? Ось тут дуже багато інструментів і треба мені їх всіх поскладати ось в ту кімнату. Відкриваємо ту. Ось тут. Планую зберігати всі свої інструменти. Тут багато пиличок, є розетка, вілка. Тут ще залишились від предыдущих хазяїв ще різні цікаві штучки. Ось такі, гляньте. План дій таков. Спочатку все виношу з цієї кімнати, замітаю, прибираю. Потім потихеньку буду заносити, що з машини я привіз, і з того гаража. Ставлю другу камеру. А ви дивіться, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. До нас на город приїхав комбайн, збирає пшеницю. Ось так, бачите, взяв, зрізав і поїхав на друге коло.
Ну, це не наша пшениця посадили, я просто віддав город, щоб бур'ян не ріс. Так, ходімо далі прибирати інструменти. Перший етап уборки завершен. Всі полички я звільнив. А ось такі знахідки залишилися. Стока різної якоїсь фарби, оливи, растворителя, ацетона. Ось така є штука, я забув, як вона називається. Це як пам'ятники полірують. Ось такий мішочок. Каніфоль.
Привет. Я сьогодні була у Польщі і, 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 і вернулась додому. То бабуля сказала підписники, що ще одну нічку і поїду додому.
Ти вже вдома?
Да.
Ти рада?
Угу.
Це дуже добре.
Підписники, привіт. Папа тут сам злякався, а то зняла йому кепку на, на очі.
Так, друзі, що вже пів одинадцятого. Давайте я вам покажу результат за сьогоднішній день. Це моя кімната інструментів. Для косіння окуляри, перчатки, леска, магніти, прищепки, плоскогубці. Тут на верхній полці в мене кабеля, провода, автомати. Нижче. Це Аліскіна. Молотки, ключі, сокири. Це ось така шкатулочка. Ну як вам?
Давайте далі. А тут я обнаружил нові розетки, коробки, ще розетки різні, ще коробки і вимикачі, і эти. Ця торба вся нова. Ручки дверні, ліхтарик, ізолента і скотч малярний, фума, фума, хомути, стяжки. Тут я такі повішав. На самій верхній в мене йде саморези по дереву багато. Ще є ізолента, нитка. Різні всі. Тут такі, тут такі, тут поменше. Потім тут на стелажі теж викрутки і всякі різні штучки. Ще є середня полка. Тут такі штуки. Тут такі різні завіси, уголки, ручки. Ось тут колеса, ролики, підшипники. Потім я знайшов дев'ять замків різні. І багато ключей теж різні. І мені пощастило, я зміг зібрати п'ять цілих замків з ключами совсем. Такі, отакі, цей з Херсона, з пекарні навесний великий. А оце самі головні ключі. Це ключі від херсонського будинку. Пусть тут будуть. Далі є всякі ще малярні штучки. В самому низу просто ящик, відро, шпателя, венчики. Ну, якийсь мотор треба провірити. Це бензин. Давайте тут глянемо. Ключі різні. Ще саморези. Там дюбеля, шуруповерт. Там я забув для плитки хрестики. Там все для води. А оце раз, два, І три це все для електрики. Тут полка, тут йде піна, піна, тут різні теж масло для двохтактного двигателя, силикони, ще масло, змивка, ацетон, паста, балончик, фарба, свічки. І тут теж я перебирав всі різні дюбеля, саморези по дереву, цвяхи, цвяхи різні такі, для шифера, кровельні, звичайні, маленькі болтики, гай, гаєчки, болтики, кстати, всякі гайки, шайби такі. В общем, теж не вистачило в мене сил далі таку мілочуху перебирати. Ну, вона на видному місці, так що я все бачу, все вижу. Тут для автомобіля насос, зарядки, запчастини нові, предохранителі там, в общем, всі. І тут знизу різні масла, різні омивачі, акумулятор від Фіата. І тут теж запчастини. Тут на самій верхній полці, поки я поклав пилу бенза. А ще є такий шолом. Тільки сварки в мене нема. Болгарка, пілки. Теж різні всякі штучки, ножі. А звідси починається все діда. Ще я повішав диски різні. Знаходив такі рубанки. Я вам показував оці два. І ще знайшов один. Ось такий. В общем, це все, що є діда. Я поки залишу тут. Настане день, коли я теж візьму це і перенесу в іншу кімнату. Зараз вам даже її покажу. Так, ну тут все. Тут я вам вроді все показав. Десь дев'яносто відсотків я свого добра сюди приніс. Тепер буду знати, що воно є тут. Все на місці, все буду бачити. Ходімо, другу покажу. А ще дивіться, скільки точильних камнів. Ще я знайшов каністри.
Так, поставлю поки сюди, щоб собака на них не напала. І ось в цю кімнату я принесу все дідові лахи. І тут треба теж прибрати, бо тут теж дуже багато різної штуки. Саме ось таке, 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 таке. І куча різних якихось мастил. Ну і там, бачите, є каністри, ось тут буде. А, ось ще гляньте, скільки всяких проводів. А тут я хочу просто зберігати лопати. Лопати все для городу і, напевно, теж якісь каністри. Так, ну і ходімо, вам покажу гараж, що там змінилося. Ну і гараж. Тут я поприбирав все зайве, всі тряпки повикидував, все сміття, інструменти переніс туди. Але тут все одно залишилися деякі речі, які вони потрібні. Ось так. Ну, ходити вже можна, вже добре. І ходімо, покажу ще дві речі і пішов я спати. Це перша. Коротше, тут теж ведуться такі косметичні ремонти. Ну і ходімо, останнє на сьогодні покажу. Пам'ятаєте, я казав, що тут каналізація буде? Дивіться, ось. Вона з будинка виходить. Виходить, тут бах, потрапляє в колодязь. Колодязь ревізія. І пішла.
І потрапила ось в цей люк. Зараз тут глибина десь метр сімдесят, ну а буде десь глибина метра три під покришки з-під КамАЗа. Що, ходімо звідси. Так, що, все, на добраніч, тихої ночі. Пішов я їсти і спати.